США і Панама подадуть до Ради безпеки ООН проєкт резолюції, яка спрямована на створення сил для придушення збройних банд у Республіці Гаїті. Два роки тому Рада безпеки ООН уже санкціонувала створення багатонаціональної збройної місії. Вона частково розгорнула свої сили в Гаїті торік у червні, але через брак ресурсів та особового складу не досягла прогресу в стримуванні банд.
The United States and Panama are sharing a draft of Security Council resolution.
Заступник представника США в ООН закликає створити спеціальний орган за підтримки Організації Об'єднаних Націй для надання матеріально-технічної допомоги військовій місії.
Comme l'ont clairement signalé les orateurs qui m'ont précédé.
Це забезпечить місії необхідні інструменти для боротьби з бандами та дасть змогу гаїтянській державі задовольнити основні потреби свого народу.
This will ensure the mission has the tools at its disposal to take the fight to the gangs and ensure that the Haitian state can meet the foundational needs of its people.
Паралельно з цим необхідний комплексний підхід до припинення фінансування банд, незаконного обігу зброї та інших нелегальних потоків, що сприяють нестабільності.
President, we note the next international force.
Security measures must go hand in hand.
Генсекретар ООН Антоніо Гутерреш своєю чергою закликав суворіше дотримуватися ембарго на постачання зброї. За оцінками ООН, більшість озброєння надходить до гаїтянських банд зі штату Флорида, США. Водночас голова ЮНІСЕФ стурбована тим, що озброєні угруповання в першому кварталі цього року завербували в сім разів більше дітей, ніж за такий же період торік.
The recruitment and use of children by armed groups is rampant.
Вербування та використання дітей озброєними угрупованнями набуло загрозливих масштабів.
We estimate that children currently account for a staggering fifty percent of armed group members active today.
За нашими оцінками, нині діти становлять половину загальної кількості членів банд. Дітей змушують брати участь у бойових діях, використовують як кур'єрів, спостерігачів, носіїв зброї чи домашню прислугу.
Children are being forced into combat roles. Others are being used as couriers, as lookouts, as
Також, за даними ЮНІСЕФ, дітей дедалі частіше піддають сексуальному насильству. Крім того, у Гаїті погіршується гуманітарна ситуація. Через напади один мільйон триста тисяч гаїтян мусили залишити свій дім. Від недоїдання страждає приблизно п'ять мільйонів сімсот тисяч осіб, половина населення країни. Під загрозою голоду опинилося сто двадцять п'ять тисяч дітей віком до п'яти років. Половина лікарень країни не працює. Злочинні угруповання в Гаїті почали активніше діяти у дві тисячі двадцять першому році, коли було вбито президента Жовенеля Моїза. У той час управління країною взяв на себе прем'єр-міністр Аріель Анрі. Бандити зажадали його відставки та посилили насильство. У результаті Анрі залишив посаду. Нині країною керує перехідний уряд. Він має передати владу демократично обраному наступнику до лютого дві тисячі двадцять шостого року. Проте аналітики попереджають, що озброєні банди можуть досягти легітимізації, якщо в Гаїті не наведуть ладу.